Лялю, сьогодні ми йдемо до лікаря. Ляля злякалась. Лялю, тобі страшно? Ти боїшся йти до лікаря? Лялю, лікар не зробить тобі поганого. Лікар перевірить твоє здоров'я. Лікарі для того, щоб нам допомагати бути здоровими і веселими. Ось поліклініка. Там працюють лікарі. Лікарі – це люди, які допомагають нам зберігати здоров'я, бути здоровими. А якщо ми захворіли, то лікарі нас лікують, лікують, допомагають видужати, видужати, щоб ми знову були здоровими і веселими, і знову грались. О, я придумала, щоби не боятися, уявімо, що я лікарка. А Ляля прийшла до мене, до лікарки, на огляд. Тук-тук-тук. Будь ласка, заходьте. Тук-тук-тук. Будь ласка, заходьте. Вітаю, пані лікарко, каже Ляля. Вітаю, Лялю. Чи є у вас скарги на здоров'я? Ні, все добре. Це чудово, Лялю. Тоді давай просто перевіримо твоє здоров'я. Ось у мене стетоскоп. Ось це я собі вструмлю у вуха. Я буду слухати, як Ляля дихає. А ось цю частину я прикладу до грудей і попрошу Лялю подихати. Я послухаю, як Ляля дихає. Лялю, давай піднімемо твою ковтинку. Ось так. Ось так. Ось так. І послухаємо, як ти дихаєш. Я прикладу ось це до твоїх грудей.
Ляля спокійно дихає. Холодне? Так, холодне. Коли торкається, воно трошки холодне. Ось так. Давай я прикладу до ручки, щоб ти звикла. Бачиш, воно холодне. Але це зовсім не боляче. Зовсім не боляче. Просто трошки холодне. Ось так, Лялю. Просто спокійно дихай. Тепер з іншого боку. Чудове дихання, Лялю. Тепер давай послухаємо твою спинку. Повернися до мене спинкою. Підніми кофтинку. Так, ось Ляліна спинка. Ось. Лялю я прикладаю холодне. Ляля спокійно сидить і чекає. Спокійно Ляля дихає. Ось так. А лікарка прикладає до спини стетоскоп і слухає, як, як Ляля дихає. Лялю, у тебе чудове дихання. Молодець! Молодець! А тепер давай подивимося твоє горло. Горло, зазирнемо у твій ротик, ротик. Лялю, треба сказати А і широко відкрити рота. Лялю, скажи А. Ляля каже А. Ляля каже А. А щоб краще бачити, що там в ротику, у мене є ось такий інструмент. Ось такий інструмент з ліхтариком. Він не коле, це не боляче. Просто треба відкрити широко ротик. Давай. А, і я подивлюся. Твій язичок, твої зубки, твоє горло. Лялю, у тебе там все добре. Ти здорова. Тепер, Лялю, давай зазирнемо у твоє вушко. Давай перевіримо твої вуха. Для цього у мене є ліхтарик. Ліхтарик. Я посвічу у твоє вушко. Це не боляче, це просто ліхтарик. Одне вушко. Яке гарне вушко. А тепер друге вушко. Ой, і це дуже гарне вушко. Молодець, Лялю. Ляля миється добре, чистить вушка. Вушка дуже гарні і здорові.
Лялю, а тепер треба поміряти температуру. Це градусник. Температуру можна міряти ось так. Я просто прикладу до лоба. Ось. І вже за секунду маємо результат. тридцять шість і шість. Чудова температура, Лялю. А іноді у лікаря, у лікарки інший градусник. Ось такий. Його треба покласти під ручку, під пахву. Ось так. Піднімаю ручку і сюди ми ставимо градусник. Ось так. І тепер треба почекати. Давай порахуймо до десяти, поки ми чекаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось результат. Ось результат. Лялю, тридцять шість і шість. Ти здорова. Молодець, Лялю. А тепер залишилося зробити останнє. Треба зробити щеплення. Укольчик. Лялю, ти готова? Так, я готова, каже Лялю. Лялю, буде боляче, але ти впораєшся. Я зроблю все дуже швидко і обережно. Так, спочатку беремо ручку, розітремо місце уколу ваткою, а тепер я беру шприц і швидко і обережно роблю укольчик. Один, два, три. Оп! Коль, як комарик вкусив. Все, Лялю, все. Лишилося тільки заліпити ранку пластирем. Ось пластир. Ось приліпили пластир до ручки. Все, Лялю, тепер цей укольчик захистить тебе від хвороб, щоб ти була здорова, весела і багато гралася і гуляла. Лялька, ляля, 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 бігла, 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 бігла і упала. О, ні, ляля плаче. Ви-ві-ві. Лялі боляче. Лялю, Де болить? Лялю, де вава? Ось, ось на коліні у Вави Ляля. Лялю, давай полікуємо. У мене є пластир. Давай заліпимо пластирем. Де, Лялю, Вава? Ось тут болить? Ось так. Ось. Ось пластир. Лялю, тобі стало краще? Так? Добре, Ляля каже, так, так, мені стало краще. Добре, Лялю, чудово. Ляля каже, дякую, дякую за допомогу. І тепер Ляля знову біжить, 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 біжить. Обережно, Лялю, не падай. Добре, бувайте, бувайте, бувай, Лялю. Ой, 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 допоможіть, що сталось? Ой, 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 допоможіть, що трапилось? Я бігла, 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 і я упала. Тепер на ніжці у мене вава. Ой, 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 дай поцілую, ваву полікую. Ой, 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 допоможіть, що сталось? Ой, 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 допоможіть, що трапилось? Я бігла, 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 і я упала. Тепер на ручці у мене вава. Ой, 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 дай полікую, ваву поцілую.